Оновлений Antonov NovaHelix 2026 постає як один із найамбітніших проєктів української авіаінженерії, створений для того, щоб поєднати надсучасні технології з максимальною універсальністю застосування. Його розробка стала відповіддю на потребу в літаку, здатному виконувати широкий спектр завдань від стратегічних перевезень до високоточної підтримки інфраструктурних та гуманітарних операцій. У 2026 році модель отримала комплексне переосмислення конструкції, систем керування та аеродинаміки, що дозволило їй вийти на новий рівень ефективності. NovaHelix вирізняється своєю гнучкістю, він може працювати як в умовах надкоротких злітно-посадкових майданчиків, так і на максимальних навантаженнях, залишаючись стабільним, тихим і надзвичайно економічним у витраті палива. Серцем оновленої моделі стали модернізовані турбовентиляторні двигуни, що отримали системи електронного мікрокоригування тяги та автоматичного регулювання витрати пального відповідно до режиму польоту. Завдяки цьому NovaHelix 2026 демонструє рекордний для свого класу баланс потужності та продуктивності, забезпечуючи плавний зліт навіть за умов високих температур або складної метеорології. Розробники також зосередили увагу на шумогасних технологіях. Нові сопла і шеврони зменшили рівень шуму на 28%, що робить літак придатним для роботи в густонаселених регіонах. Крім того, система гібридизації енергоспоживання дозволила суттєво знизити викиди та покращити температурну стійкість двигунів під час тривалих польотів. Фюзеляж NovaHelix 2026 отримав полегшену композитну структуру, створену з використанням карбон-нанотрубчастих матеріалів, що підвищили його міцність і одночасно зменшили вагу на 12%. Це дозволило збільшити корисне навантаження без втрати маневровості. Адаптивні законцівки крил, що автоматично реагують на зміну повітряних потоків, забезпечують стабільність та знижують турбулентність, роблячи літак комфортним як для екіпажу, так і для пасажирів. Покращений огляд кабіни завдяки панорамним антивідблисковим секціям сприяє безпечнішому пілотуванню, а нова ергономіка робочих місць екіпажу значно зменшує втому під час далеких маршрутів. Бортові системи управління та навігації були оновлені до рівня інтелектуальних комплексів, що поєднують штучний інтелект, прогнозне моделювання та багатошарову автоматизацію. NovaHelix 2026 здатний самостійно оцінювати ризики, будувати альтернативні маршрути, оптимізувати витрати та реагувати на зміни ситуації в режимі реального часу. Інтерфейс отримав новий дизайн, що